Вона прям, ну реально, мені здається, тут навіть більше. Я прям з, з дуже великою тягою а, підіймаю цю коробку. Я хочу розпочати з неї і завершити маленькими, які у нас по бокам. Можливо, їх вам навіть не видно, але тут є коробки. три тисячі гривень, десять кілограм об'ємних, фактичних, мабуть, ну, тут нема нічого. Я дивився, але тут нічого нема. Це взагалі е, ящик з-під крекера ніжний. Тому така історія. Багато скотчу, видно, що воно пакувалось, перепаковувалося, відкривалося, закривалося безліч разів. Що тут може бути, щоб відбити три тисячі? Ну, мабуть, повний ящик айфонів. <laughs> Хай хоч і поломаних, але тим не менше вони б точно відбили нам а, вартість цієї коробки. Що в іншому випадку, я навіть боюся представити. Але мені дуже цікаво, я хочу подивитися. Все одне і те ж саме. Я просто... Що? Да? Тут більше нічого нема. Тут просто бобіна. В смысле? Ви чо, блядь? На приколі? Тут просто ящик бобін. Ну це ж неадекватно. Вони можуть коштувати три тисячі? Я не вірю. Ну, типа, що це вообще бобіни? Це що? Я бачу, що воно як касета якась отака. Але що це таке? Side one, Side two, Van Gogh, The Dorn, Sex. Ну, типа, це для чого? Це для якогось про- програвача, мабуть, ж, правильно? Тобто тут або е, кіно, по ідеї, або це взагалі може бути домашня зйомка, чи що, чи музика. Воїн... Why not вісімдесят сім Killing uh, Technology. Deep Purple. Що це? тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік написано. Ну це або і вправду коштує дуже дорого, або мене просто люто на этот. Тут вообще, он дивіться, скільки написано всього.
І ще ж все і на англійській написано. Прикиньте. Жесть. Просто жесть. О, тут щось. Канада. Оркестровая музыка. Белая фанбазия. Фа... Фантазія, можливо. Коропс. Ну, коротше, тут щось написано. Розовая э, ру, ру, рублинка и другие. тысяча девятьсот восемьдесят третий год. Отак от. Ну, коротше, друзі, якщо хтось із глядачів е, шарить в цьому, ну от дійсно ви розбираєтесь в цьому, і ви можете допомогти якось це перевірити, або оцінити, або, можливо, ви це збираєте. Напишіть мені, будь ласка, ну, бо, або маєте якихось знайомих, запросіть їх до цього відео, хай напишуть в коментарях. Я не знаю, що з цим робити. Взагалі. Продавати на O L X? Окей. А як це оцінити? Скільки це може коштувати? Чи коштує воно взагалі хоч що-небудь? Я не знаю. Ну тут вони, вони дуже важкі. Це, це реально тут кілограмів з двадцять. І знаєте, що в чому прикол? Я заказав е, в оцього поставщика двадцять п'ять коробок, якщо не помиляюся, чи щось таке. Ну, коротше, я рахував, що там має вийти чи три, чи чотири випуски по шість-вісім посилок. Я замовив у нього точно таку ж саму велику коробку. Вона прямо он стоїть, дивиться на мене. І якщо там теж те ж саме, ну це фіаско. Я от думаю, можливо, її зразу відкрити тоді зараз, а якусь з маленьких просто прибрати. Тому я, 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 мабуть, так і зроблю. Я, мабуть, ну, як, давайте, ну ладно, це, це, це якась хоч трішки виділяється. Давайте оцю маленьку приберемо. Я її на наступне відео залишу. Оце ми посунемо в бік. Це ми сюди поставимо. І я просто візьму зараз іще одну ту велику коробку, поставлю сюди. Я нічого вирізати в оцей момент не буду. Не, не серчайте. Просто введіть моє положення. Я, я за це віддав три тисячі гривень. Реально, я думав, що там буде щось цінне. Це максимально новий постачальник. Вони самі мене знайшли, самі написали через відео. І вони бонусом там положили три коробки. Типу, за рекламу, якщо мені сподобається.
Мені не сподобається. Ну хіба що це дійсно може щось я там уже собі напридумував, і воно нічого не коштує, але якщо воно дійсно щось коштує, то... Так. Ще одна коробка ось. Вона легша і вона трішки менша. Але я за неї заплатив ті ж самі гроші. Але оце і оце, ну, типу, вони навіть... Бля, це з-під морозива, а це з-під крекерів. Навіть цим вони схожі. Якщо, не, не дай Бог, блін, якщо тут теж бабіни, ну хіба що, я ж кажу, хіба що вони дійсно щось коштують. Мене жінка з хати вижене. Да? Мене реально дружина вижене з хати. Я, до речі, не знаю, це теж бабіна ж, по ідеї. Просто вона трохи не така. Тут їх менше. Чесно, краще б це були платівки. Як на мене, платівки, вони хоч щось можуть коштувати. Платівки можна і на eBay продати, їх можна легко відправити. О, отака навіть є, дивіться. Якась, ну, якась гарна. Тут більше цих пластикових таких кейсів, але в цілому все те ж саме. Просто ящики з бабінами. Мені з ними хіба що застрелитися. Ого. Напишите в коментарях. Можливо, я до того часу й досі не розберуся з ними. Тому буду дуже вдячний. Чи можуть бабіни коштувати шість тисяч? Я не знаю, скільки їх там штук. Штук тридцять, п'ятдесят, шістдесят, десь так. Я думаю. Так, ладно, то мої проблеми, явно не ваші. А, ідемо далі. У нас є крихкий вантаж. Нічого не рухається. По вагі, ну, десь кілограм буде. Так.
Угу. Є таке діло. О, а оце мені вже подобається, слухайте. А оце вже щось. Після бабін? <laughs> Після бабін це вже щось. Так. Програвач. Так, антенка. Короче, антенка. А чо вона таке тут? Та ні, нормально тримається, все окей. Так, хорошо. Е, Він включений, не включений. Це ж він, мабуть, должен ще від чогось заряджатися, правильно? Ну да. Хо-хо-хо-хо. Офігеть. Він не должен заряджатися, він від отих великих батарейок, знаєте, такі повбільшки. Чотири штуки їх потрібно. Ви подивіться, який він мощний. Офігеть. Хо-хо. Піпець. Жестяк. Я не знаю, скільки ті батарейки коштують і наскільки їх <laughs> хватає, але це мощно. Так, ну він є, якщо чесно, він. Ну, я не скажу, що він прям виглядає як новий, але в доволі гарному стані. Бігунок раз працює, цей бігунок без проблем, це переключається. Є роз'єм, що не... Так, закрив, бо глаз виб'ю. Є роз'єм під а, навушники. Прикиньте, тобто можна як на гучній слухати, так і просто вставити наушники і слухати. А, що у нас тут? Плей-пауза кнопка, перемотка вперед, перемотка назад. Якийсь надпис є внизу тут. Дизайн, до речі, дизайн, сам дизайн, доволі стильовий. Хто б що не говорив, ну, блін, він би мені б тут в інтер'єрі б навіть вписався. Цілком. Прикольно. А, є роз'єм під а, флешку, а, під звичайну, і є роз'єм під ес ді-карти. Отут. Блін. Можливо, навіть залишу собі, чесно. Ну, реально, він мені подобається. Я не знаю, як вам, але оця, типу, ну, це понятно, що під дерево. Імітація, це не прям дерево, це видно, що пластик, але виглядає прикольно. Мені, чесно, дуже подобається, і я, мабуть, скоріш за все, що я його собі залишу. А, єдине, що прийде потратитися на батарейки, але то вже таке. Отак от виглядає.
Клас. Однозначно клас. Ну що ж, подивимось. Я не думаю, що це, до речі, дешева штука. Через те, що тут є роз'єми під флешки і під мікрофон, це не звичайне радіо, радіо, це вже йде як програвач. Тому я не думаю, що це дійсно дешева штука. Це може коштувати щось, а, ну, і він важкий, він важкенький. А що саме буде коштувати, ви побачили, а я дізнаюся згодом. Але одне можу сказати точно, це однозначно коштує дорожче, ніж бабіни. <laughs> Так, добре, йдемо далі. Так, оцю гарненьку давайте, вона прям така яскрава. Тут у нас написано, що це е, сміститель. Якщо він тут, то смістителі коштують грошей. Ну, гривень п'ятсот мінімум. Тому це буде доволі непогана також знахідка. Ага, але тут не сміститель. Так. Така штука. Отака. Ну, ліхтар. І, е, ну, це, кстати, видно, що з якоїсь стройки <laughs> знято. Або стирено, або знято. І подовжувач а, на аж шість роз'ємів, двосторонній він. І також, ну, видно, що він з, з якоїсь стройки був аля улю. <laughs> Ну, я навіть не здивуюся, що хтось десь об'єктик доробив і комусь десь щось відправив. Або на продаж, або просто навіть собі додому відправляв. А, подовжу... Ну, я... Єдине, що, ну, тут мотанка така, але я думаю, якщо що, ну, тут, бачите, два різних кабеля. Якщо що, то можна завжди перемотати. Благо, в мене сусід електрик є, то можна зробити. Інше питання, чи потрібно воно мені буде, то вже інше питання. Подивимося, поміркуємо. Подовжувач, скоріш за все, що так. Вони ніколи лишніми не бувають, тим паче, що начебто намотана така нормальна длина. А, не пишеться так. Скільки метрів? Ні. Ну, скоріш за все, оце воно. Ну, щось мені здається, що тут більше, ніж два метри. Там, там написано два на нуль сімдесят п'ять міліметра. Ну, типа, два, наверное, довжина і сімдесят п'ять міліметрів товщина. Але здається, як начебто візуально тут більше. Ну, подивимось.
Подовжувачі дорогі. Якщо вони ще і нормальні, то це гривень триста-чотириста може коштувати. А якщо він беушний, то ділимо напополам, п'ятдесят, о, двісті гривень. А скільки оця лампа коштує, не знаю. Погуглимо, двадцять ват написано, подивимось, скільки воно що коштує. І ціну ви побачили. Так, а це аля улю. Десь сюди ми припаркуємо. Так, і ще... Ух ти ж, блядь. Важка яка. Жесть. Ще дві посилки у нас залишилося. І ця дуже важка. Прям, ну... Жесть. Бадьоро так вона замотана. Так. Ага. Ха. І опять книжки. Опять книжки. Ну, книжки в мене хоча б продаються, чесно. Я дуже здивований, але, да, не задорого. Понятно, що в мінус. Ну, вони хоча б не залежуються. Це велика подяка тим, хто в Телеграмі сидить, хлопцям, бо хлопці купують книги. І багато. Так що це таке? Це втрамбували. Так. Михайло Стельмах. Це в нас знову томи. Так, том четвер... четвертий. Так. Том шостий. Том перший. Так. Том другий. Том третій. Том п'ятий. Так. Том шостий. Том четвертий, том п'ятий і том шостий. Ну, виглядають вони краще, ніж ті, що ми знаходили перед цим. Так. Зацініть. Зараз я їх гарненько рів... Блін. Ну, це так прям солідна бібліотека, я вам скажу. Ну, зацініть. Виглядає дуже файно. І дуже важко. <laughs> Вони важкі, страх. Отак от. Жесть. Да, якби це ще було щось більш сучасне, хоча, може, це і нормально. Я не знаю, що це. Так, ну тут прям і бумага покраще, і стан прям дуже гарний. Так, роман. За татарським бродом коні топчуть яру руту і туман. За татарським бродом із сивого жита, з червоного маку народжується місяць. І коло козацької могили, як повір'я, висікається старий вітряк. Непогано. Доволі непогано. Слухайте, вони по станові прям пушечка, я вам скажу.
Ну, якщо це не буде коштувати шістсот гривень, то я хизи. Зараз сучасні книги, одна книга шістсот гривень коштує. А тут он які е, томи, ну і вони всі в ідеальному стані. Sorry, звісно. Але я не, не хочу віддавати це дешевше, ніж шістсот гривень. Ну хіба ним торгують дешевше по факту, то тоді да. Або, можливо, взагалі залишити собі. Виглядає дуже непогано. Стильово, гарненько і краще, ніж бабіни. Чому б і ні? Так, і остання з пробоїною коробка. Давайте ми відкриємо її. Так. Пробоїна є, а чи пошкодження там є? Це вже інше питання. Так, у нас тут щось. Живопис якийсь.
Да.
Зацініть. Якісь вирізки чи що воно. Боже, тут гора вже, кошмар. Так, Янис Рицус. Янус Рицус. Блин. Що це таке? А, тут, тут прям все таке. Антуан де Сент-Екзюпе. Геберт Дайсон. Той, хто фен придумав. Шучу. Так, а може ні. Артур Нільс Лундвікс. Такий. Що це взагалі таке? Окей, ну їх тут багато, я не буду це все читати. Модні доповнення. Така мадама. Тут є. Коротше, це що? Не знаю, таке. Якісь модняві вирізки. З чого ці вирізки? Так, тут у нас журнал якийсь. А, Роман один, газета Дмитро Балабашов. Така. Чо ето? Так, це що? Наш дом. Вирізки далі ці. Ще. Боже, їх тут багато. Тут взагалі якісь газети. Що це таке? двадцять шосте марта тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Ой, дев'яностий рік. Правда. Якісь, ну це колекція. Чиясь, мабуть, не знаю.